Привіт, друзі! З вами Назар з Філадельфії. Сьогодні будемо робити розпаковку і огляд ось цієї чудової R32 Nissan Skyline, яка є по мотиву Форсаж. Ну, Форсаж і омаж. <laughs> Так, відкриваємо, глянемо, що тут в нас є. Так, це є від фірми, це, здається, Time Micro. Ось яка вона чудовенька. І як бачите, о, клас, я забув, що там таке гарне було. Фотографія така. Так, як бачите, там є фігурка Домінік Торетто з нею. <clears throat> Так, це одна з ну, моїх улюблених компаній, від яких я люблю це купувати. Ще раз хотів нагадати, якщо ви хочете щось придбати в Україні з того, що ви бачите на моєму каналі, то зверніться до Diecast Creepo на веб-сторінці Diecast Creepo або на Instagram Diecast Creepo, і він вам допоможе. Так, як бачите, платформа тут така непогана, акрилова. Відкривається капот, тому в мене ніготь, <laughs> щоб легше було то робити. Ух, клас. Там і голубе, і червоне, і сіре, і жовте, і біле. Боже мій. Ось так. А, це. Я навіть не звернув увагу, що в мене номер там під 200 від 900, від 1000 випуску. Непогано, непогано. Так, треба це зняти з платформи, щоб вам краще показати, бо я не можу до камери так близько <clears throat> тримати то все. Так. І ще раз нагадую, дайте знати, чи ви колекціонуєте щось таке, крім Hot Wheels, які ваші другі компанії, які вам подобаються. Було б цікаво знати. Так, скажу, що вся ця упаковка дуже класна, мені подобається. До речі, може, навіть і в ній буду потім показувати на поличці модельку. Але я в акриловий кейс кладу разом зі всім, тому я то все завжди відкручую від тих платформочок. Так, ну, R32, як знаєте, з Форсаж 1.
Коли він там закривав. Ну, він один з тих, як його називали? Ліон, здається. А машина називається Big Bird. Так що таке. Мені подобаються всі машинки, ну, всі моделі з форсажу. Так що було дуже класно, коли побачив, що цю випустили, то я зразу на неї скокнув. Мені то треба мати. Так що. І все. Так, а з чим вам порівняти? Давайте глянемо, що в мене ще є з цим мотивом. Ух, класні деталі, правда? І фари, і задні фари, і зеркала задні, і надписи всюди, і спонсори. Так, це є преміум від Hot Wheels. Здається, перший випуск. Як бачите, навіть нема що рівняти. Але маю, бо класні. <laughs> Так, це є також R33, здається, ця Skyline. Так що, бачите, всього потрошки. А, і це був також такий омаж зроблений також від Hot Wheels, до речі. Вони взяли старшу, це, здається, Nissan Laurel. Laurel, здається, чи не пам'ятаю, чи Ken Marie, щось таке. Але класні. Мені, бляха-муха, забагато всього треба пам'ятати. R32, R33, R34, Laurel, Skyline, бла-бла-бла. Все, я пішов, па-па.